Гепатит А або ж хвороба Боткіна – це захворювання вірусного походження, що найчастіше вражає печінку. Хвороба може протікати як у легкій, так і у важкій формах. Лікарі-інфекціоністи зазначають, найпоширенішими ознаками захворювання є підвищена температура тіла, слабкість, нудота, відсутність апетиту, діарея, неприємні відчуття в животі, потемніння сечі, жовтяниця, тобто пожовтіння шкіри та білків очей.
Як правило, механізм зараження при цій хворобі йде, треба вірус, щоб попав всередину в організм, тобто через якісь продукти, через воду або через грязні руки. Організм попадає і потім він вже проходить там певний інкубаційний період його є, приблизно може бути від двох тижнів до півтора місяця.
Перші прояви хвороби часто подібні до симптомів вірусних респіраторних захворювань або недуг шлунково-кишкового тракту. При їх проявах насамперед потрібно звернутися до сімейного лікаря або ж до лікаря-інфекціоніста. Після проходження відповідних лабораторних досліджень та підтвердження діагнозу хворого направляють до спеціалізованого медичного закладу.
Ми таких пацієнтів для того, щоб перервати ланцюг зараження, ми їх в основному всіх скеровуємо на стаціонарне лікування в інфекційне відділення. Обстежуємо після лікування і тримаємо на обліку для того, щоб ми спостерігали, як перебіг хвороби після гострого періоду відбувається протягом шести місяців. Спостерігаємо за біохімічним аналізом крові, а також за станом пацієнта. Якщо все добре, через шість місяців ми знімаємо його з обліку. Хронізація при гепатиті А ну, практично не буває. Єдине, що ця людина, яким би вона не перехворіла гепатитом А, Б чи С, вона усувається від донорства.
Для лікування потрібна підтримуюча терапія, рясне пиття та дієта. Це допоможе ураженій печінці виконувати свої безпосередні функції та сприятиме швидкому одужанню пацієнта.
Чому дієта? Щоб роз, зменшити навантаження на цю печінку. Через те можуть мати продукти, які дуже легко засвоюються і потребують меншої кількості вироблення жовчі, тобто, щоб печінка працювала, відпочивала. То виключається жирна їжа, вся, жарене, копчене, гостре. Велику роль грає при гепатиті обмеження навантажень. Щоб людина менше рухалася, треба більше лежати, тому що печінка не любить навантаження. Коли рухатися або, не дай Бог, важку роботу робити, багато ходити, то е, протікання хвороби може затягуватися.
Профілактичні заходи ефективні та дієві і можуть допомогти уникнути хвороби. До них належать вакцинація та дотримання правил гігієни.
В основному ми на, наполягаємо на, ну, це є особиста гігієна. В невідомих водоймах не купатися, не споживати невідомої води, невідомо звідкись там з джерел, з колодязів невідомих. І так само всі продукти мають бути термічно оброблені, помиті, і так само руки. Прийшов з вулиці, помив руки. Ну, тут це має бути як, як закон.
Лікарі кажуть, що вірусний підйом захворюваності на гепатит А відбувається кожних десять років. Спалахом вважають три-п'ять випадків в одному середовищі. Нині вірус виявили в кількох областях України.
Хвороба Досить відома давно, як правило, якщо ліквідувати джерело зараження, джерело того, то, чи, чи виявити його в воді, обстежити, чи в якихось продуктах і ліквідувати те джерело, як правило, спалах хвороби спадає. Тобто люди перехворіли, ті люди, діти, та частина, і, в принципі, імунітет виробився, і якби хвороби немає. Гепатит А виліковний. Тобто він, він хроні, в хронічний не переходить. Дотримуватися правил гігієни і всього остального. І тоді така хвороба, як гепатит А, не грозить.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».